Проводимо лікування в седативному сні. Хлопчику 7 років, наявні каріозні процеси в 18 зубчиках. Ось, проводимо лікування з реставрацією і подальшим відновленням. Можливо, буде видалення, на даний момент ще сказати не можу. Тобто будемо робити рентген і після цього будемо робити якесь заключення. Чи вдасться нам врятувати зуб, чи він піде на видалення.
В седації лікується хлопчик 7 років. Мама дотрималась рекомендацій щодо підготовки перед седацією. Проходить все успішно. Седація нас зайняла 2 годинки.
Всі зубчики нам вдалося врятувати, всі залишилися з нервами живими. Тому чекаємо фізіологічну зміну зубів і коли будуть рости вже постійні.